Вітаю! Це підсумки тижня від моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. На початку місяця військові РФ завдали авіаударів по Острівському мосту, єдиному автомобільному мосту, який з'єднує мікрорайон Корабел з материковою частиною Херсона. Через пошкодження переправи у районі розпочалася термінова евакуація мешканців. Станом на 11 серпня з острова виїхали 1576 людей, серед них 56 дітей та 159 маломобільних громадян. За словами заступника голови Херсонської ОВА Олександра Толоконнікова, з мікрорайону Корабел на карантинному острові на заході Херсона евакуйовано 90% мешканців. Залишилося близько 200 людей. За його словами, серед тих, хто залишився, майже немає дітей. Маломобільних громадян також евакуювали майже всіх. Але залишилося близько 200 людей, яких наразі можна вивезти у будь-який момент. Толоконніков підкреслив, що поки функціонує міст, логістичний шлях відкритий і евакуацію можна провести безпечно. Якщо міст зруйнують, буде велика проблема, тому ми закликаємо людей виїхати, поки це можливо, додав Толоконніков. Йдемо далі. Дениса Путінцева, який прославився спробою запровадити цензуру у Херсоні, вигнали з роботи у Вінниці за 2 тижні після призначення. Він менше ніж 2 тижні тому став заступником директора департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю, начальником управління комунікації з громадськістю Вінницької ОВА. За 2 тижні після призначення він подав декларацію перед звільненням. Причини звільнення Путінцева наразі не розголошують. Згідно з його декларацією, на посаді у прес-службі Вінницької ОВА він заробив 23 289 гривень. Денис Путінцев починав свою кар'єру як ведучий музичних програм на місцевому телебаченні в Бахмуті. Згодом працював на харківському телеканалі «Тоніс Центр», де вів розважальні шоу. Більше 10 років був пов'язаний із видавничим домом УМХ. Пройшов шлях від репортера до керівника мультимедійної редакції. Також входив до журі телепроєкту «Фабрика зірок 2». Він працював у продюсерських компаніях, займався промо та креативом. Навесні 23-го року став радником начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна. У команді Прокудіна він мав відповідати за комунікації та піар, але так і не показав результатів. Паралельно став співведучим на радіо «Іксон». У липні 24-го року перейшов працювати до Херсонської МВА, де очолив департамент по роботі з медіа. На посаді відзначився непрофесійністю та спробами введення цензури для певних медіа.
Звільнений у червні 25-го року. До речі, колишній начальник Херсонської МВА Роман Мрочко родом з Вінниччини. Саме його свого часу намагався піарити Путінцев. Тож, вірогідно, що влаштуватися до Вінницької ОВА Путінцеву допоміг саме Мрочко. А новою прес-секретаркою начальника Херсонської МВА Ярослава Шанька стане поетеса і літераторка Альона Мовчан. До цього Альона Мовчан працювала журналістом на ТРК ВТВ+ та на Суспільному. У 2020 році вона стала керівницею літературно-драматичної частини у Херсонському театрі імені Куліша. Альона Мовчан має опубліковані збірки поезії і є авторкою кількох п'єс, роману хроніки «Окупація» та організаторкою чисельних мистецьких ініціатив. У квітні 25-го року отримала стипендію президента України для молодих письменників. Перейдемо до наступної новини. Служба у справах дітей Херсонської міськради замовила послугу перевезення дітей у підприємця Артема Присяжного, сина херсонського перевізника Анатолія Присяжного, засудженого за колабораціонізм. За даними Прозоро, контракт підписали 11 серпня. Артем Присяжний має перевезти дітей з Херсонської громади на відпочинок та оздоровлення. А вартість послуг склала 472 тисячі гривень. ФОП Присяжний Артем Анатолійович зареєстрований у 2019 році. Він володіє щонайменше 5 автобусами та спеціалізується на пасажирських перевезеннях. За останні 2 роки Херсонська міськрада заплатила йому за перевезення понад 1,5 мільйона гривень. Його батько Анатолій Присяжний до повномасштабної війни мав близько 60 автобусів. У квітні 22-го року він домовився із російськими військовими возити людей із Херсона до Залізного порту, Берислава та села Ковтуни. У липні того ж року відвідав нараду в окупаційному департаменті транспорту, де перевізникам наказали перереєструвати бізнес за російським законодавством, відкрити рахунку у Промсвязьбанку і платити податку окупантам. Присяжний погодився. Після звільнення Херсона його звинуватили у колабораціонізмі, веденні бізнесу у співпраці із державою-агресором. Улітку 23-го року суд визнав його винним та призначив 3 роки ув'язнення. Дивно, що жодні вироки не стали на заваді бізнес-маршруту родині Присяжних. Йдемо далі. У Києві суд заарештував автомобіль Hyundai, який належить майору ЗСУ, підозрюваному у співпраці з окупаційною ФСБ Херсонщини. За даними слідства, військовий змовився із своєю колишньою дружиною, яка мешкає на тимчасово окупованій території Запорізької області, має паспорт РФ та працює на представника окупаційної ФСБ у Херсонській області. Саме за завданням останнього подружжя збирало та передавало інформацію про українських військових. Майор ЗСУ Перебуваючи на території своєї частини, знімав на відео місця дислокації підрозділів і передавав записи у месенджері. Він також купував стартові пакети українських операторів і передавав їх колишній дружині, яка віддала сім-карти агенту ФСБ. Один із номерів використали для створення телеграм-аккаунта, з якого надходили завдання з пошуку комплектуючих для вибухівки та пластиду. Чоловіка підозрюють у держзраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому може загрожувати до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Йдемо далі. У Миколаєві суд обрав запобіжні заходи для колишнього радника начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна Вадима Глушка. Його підозрюють у використанні підроблених документів для ухилення від мобілізації. За рішенням суду Глушко має з'являтися на виклики слідчого, прокурора чи суду, повідомляти про заміну місця проживання або роботи та не спілкуватися із свідками у своїй справі. Слідство вважає, що Глушко домовився із директором лікарні імені Лучанського Андрієм Федотовим про лікування. Після цього завідувачка неврологічного відділення провела первинний огляд та внесла до медичної картки Глушка неправдиві відомості про госпіталізацію та перебування на стаціонарному лікуванні. Хоча насправді після огляду він покинув лікарню. Далі вона продовжувала вести його як пацієнта, а потім видала виписаний епікриз. Саме цей документ Глушко подав до ВЛК, щоб уникнути служби. Йому інкримінують ухилення від мобілізації та використання підроблених документів. Санкція статей до 5 років ув'язнення. Нагадаю, що Вадим Глушко з'явився у Херсоні у 23-му році. Тоді він був радником Олександра Прокудіна із загальних питань на громадських засадах. Після того, як Глушко перестав бути радником, він фактично став людиною без посади, але за даними моста, він ледь не щоденно знаходився в приміщенні Херсонської МВА, проводив бесіди із заступником екс-начальника Херсонської МВА Романом Рочка та керівниками напрямків. Ледь не всі питання, які керував в МВА Глушко, були пов'язані із сірими грошима та оборудками з підрядами. І до останньої новини тижня. Країна Латинської Америки Нікарагуа планує налагодити торгівлю з окупованими Росією територіями України, зокрема з Херсонщиною. Міністр закордонних справ Нікарагуа заявив про готовність встановити більш тісні зв'язки з цими територіями. Також, за даними окупантів, представники країни планують найближчим часом Відвідати окуповані громади Херсонської області. Абсурд на тимчасово окупованих територіях не закінчується. Схоже, дехто й досі малює свою політичну карту світу олівцем у зошиті. Нагадаю, що цього місяця уряд Нікарагуа визнав окуповані Росією території України частиною РФ. Це перша країна, яка офіційно підтримала анексію чотирьох українських регіонів, оголошену Росією у 2022 році після фіктивних референдумів. Водночас абсолютна більшість держав світу не визнає так зване входження українських територій до складу РФ. 12 жовтня 2022 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка засуджує анексію. За документ проголосували 143 країни, лише 5 проти. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами та додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком, підпишіться на канал і залиште свій коментар. Це допомагає розвивати наш проєкт. До зустрічі в наступних випусках.